Джон Болтон, колишній радник Президента Трампа з питань національної безпеки, колишній посол США при ООН, вітаємо у нашій програмі, пане посол Болтон. Дякую за запрошення ради й зустрічі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Однак Путін не погодився на режим припинення вогню. він лише запропонував продовжити так звані нескінченні переговори. З вашої точки зору, чи не переоцінив Путін свої можливості зараз? Я вважаю, що раніше він міг переоцінювати свої можливості перед дзвінком. Але, судячи з результату розмови, Путін отримав саме те, чого хотів. Він хотів особистої розмови один на один із Трампом, можливо, навіть зустрічі, але телефонної розмови виявилось достатньо. Ні, Володимир Зеленський, ні представники Європи не брали участь, тільки Трамп і Путін. Очевидно, Путін не пішов на жодні поступки щодо припинення вогню. А Трамп це прийняв він не погрожував санкціями. Юрій Ушаков, радник Путіна, колишній посол у США, розповів російським журналістам, що після двогодинної розмови їм так добре було спілкуватися, що ніхто не хотів закінчувати дзвінок. Ви можете в це вірити або ні, але це, як мені здається, вказує на те, що Путіну вдалося переграти Трампа і отримати мовчазну згоду на продовження військових дій Росії. Тож, з вашої точки зору, Путін знову обіграв Дональда Трампа під час цього дзвінка. Сумнівів немає. Путін успішно маніпулює Трампом ще з його першого терміну. І з самого початку другого терміну Дональда Трампа в січні з'являються очевидні докази того, що Путін отримує від нього саме те, чого бажає, незважаючи на попередні погрози деяких радників Трампа застосувати жорсткі методи Батога і пряника проти Росії. Це включає погрози продовжувати або навіть збільшувати військову допомогу Україні, а також вводити нові, більш жорсткі санкції проти Росії. Нічого з цього не сталося. Немає й ознак, що це станеться найближчим часом. Отже, стратегія Путіна домогтися розмови або зустрічі один на один із Трампом вже була випробувана і спрацювала, і я вважаю, що спрацювала знову з вашої точки зору, чи вважаєте ви, що Володимир Путін хоче продовжувати цю війну ще деякий час? За даними Блумбак, він упевнений у своїй перемозі і в тому, що його армія зможе захопити чотири українські області, навіть ті частини, які наразі не контролюються російськими військами? як ви оцінюєте, з чим пов'язана така нереалістична мета Кремля щодо російської армії? Є теорія серед близьких до Росії спостерігачів у Європі та США, що війна насправді вигідна Путіну. Вона активно допомагає йому утримувати владу в Росії, особливо враховуючи те, що Росія досить успішно уникає або суттєво пом'якшує вплив санкцій, які наклали Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Насправді наслідки цієї війни досі не відчуваються безпосередньо широкими верствами російського населення. І я думаю, що росіяни вважають, що військова перевага на їхньому боці, хоча здобутки дуже малі, досягаються повільно і з величезними втратами. Путін, ймовірно вірить, що постійний тиск на український уряд може змусити деяких європейських лідерів відійти від їхніх очевидних зобов'язань. І справді, чи вірить він, що час на боці Росії, чи ні, він все одно налаштований на відновлення Російської імперії. Що почав робити ще у 2005 році, тому з його точки зору, навіть припинення вогню буде лише тимчасовим, і це одна з причин, чому Україна має повне право вимагати гарантій безпеки. Адже навіть якщо військові дії припиняться завтра, це далеко не кінець російської загрози. Розглянемо також команду з національної безпеки Трампа чи вважаєте ви, що радники з національної безпеки Трампа розуміють, що ним маніпулюють? Чи вірять вони, що Трамп піддається впливу російського диктатора, чи просто бояться говорити йому правду? Я думаю, що це, мабуть, комбінація обох факторів можливо, Марко Рубіо, державний секретар, говорить йому правду але є й інші, хто слухає впливових медіа. Таких, як Такер Карлсон і Лора Лумер, які фактично працюють на Кремль, ніхто точно не знає, але їхні погляди явно досить дивні і дуже сприятливі для Росії. І, схоже, це напрямок, якого Трамп продовжує дотримуватися. Як ви оцінюєте можливі результати цих переговорів між Трампом і Володимиром Путіним? Які на вашу думку можуть бути наслідки та перспективи цього діалогу? Адже справді здається, що Трамп мусить нарешті продемонструвати якийсь конкретний результат після того, як доклав стільки зусиль, особливо політичних зусиль, для врегулювання цієї війни? Безумовно, після того, як минулого року під час кампанії він заявляв, що просто посадить Зеленського і Путіна за стіл і вирішить усе за 24 години, зараз, через 4 місяці після інавгурації, цього очевидно не сталося. Я припускаю, що Трамп розраховує на те, що у разі провалу у досягненні припинення вогню він зазнає лише мінімальних політичних втрат і зможе зберегти свою репутацію. Багато хто в США автоматично звинуватить у цьому Путіна. Справжнє питання: чи продовжить Трамп або навіть збільшить постачання військової допомоги Україні? Одне вийти з переговорів про припинення вогню, інше припинити допомогу. Трамп поки нічого остаточного не заявляв ні про те, ні про інше. Сподіваюсь, Конгрес, де ще багато політиків дуже підтримують Україну, виділить додаткове фінансування, і Трамп не стане їм перешкоджати. Чи вважаєте ви, що команда національної безпеки Трампа намагається переконати його дозволити Україні отримувати зброю зі сполучених штатів для продовження військової підтримки? Я думаю, що в адміністрації є внутрішні розбіжності, я припускаю, що Рубіо підтримує додаткову допомогу. Але знову ж таки, віце-президент Венс ще під час виборів до Сенату у 2022 році в другому заявляв, що йому байдуже на те, що відбувається в Україні, і це, безперечно, дуже небезпечне ставлення для людини, яка так близько до президента. Ви щойно згадали Джей Дівенса. Нещодавно він сказав. Путін, здається, не зовсім знає, як вийти з цієї війни, чи має він рацію? Ні. Я думаю, Путін точно знає, що робить він не хоче виходити з війни. Я бачу багато причин, через які росіяни могли б сказати, нам потрібне припинення вогню. Наша армія понесла великі втрати. Велика частина нашого Чорноморського флоту тепер на дні Чорного моря завдяки Україні. Можливо, ми зможемо уникнути частини економічних санкцій і фактично заробити більше грошей на міжнародному продажі нафти. Все це з російської точки зору могло б свідчити. Що вони повинні прагнути припинення вогню, але якщо такі аргументи висувають у Кремлі, вони явно ще не переконали Путіна. Якщо він робить те, що хоче, то може бути і правий, і ні з точки зору Росії. Але Путін вважає, що йде правильним курсом. Також під час переговорів минулого тижня в Стамбулі Росія висунула нереалістичні вимоги до української делегації вони висунули вимогу до України вивести свої війська з території чотирьох українських областей, які наразі лише частково перебувають під контролем російської сторони і не є повністю окупованими. з вашої точки зору, чи існує ймовірність, що Росія піде на компроміс? Чи бачите ви це як початкову позицію для переговорів, чи як позицію Росії, яка не зміниться? я думаю, Кремль розуміє, що ці вимоги не будуть виконані найбільше, що вони можуть досягти найближчим часом щодо припинення вогню. Це замороження позиції на існуючій лінії фронту. Ви заморожуєте сили на місцях, і це стає лінією припинення вогню. Тому я підозрюю, що ці надмірні вимоги щодо всіх чотирьох областей, які вони вважають російськими, мають внутрішньополітичне значення в Росії, а також використовуються як розмінна монета для отримання чогось іншого. Я думаю, що Путіна також цікавить відведення частини сил НАТО з Балтії, можливо, з країн Східної Європи, які є членами НАТО. я не думаю, що він цього доб'ється, і сумніваюся, що це станеться. Але в його розумінні відведення сил НАТО є важливим, тому що це впливає на оборонну позицію Росії. Ми бачимо навіть сьогодні в США повідомлення про нарощування військ уздовж кордону з Фінляндією. Тому я вважаю, що Путін має на увазі загальну картину з його точки зору в Москві. Це частина його плану відновлення Російської імперії. Чи очікуєте ви прориву в переговорах до кінця цього року? Чи вірите, що Трамп досягне угоди про припинення вогню або матиме якийсь успіх у цьому? Мій прогноз наступний: Трамп відмовиться від спроб вести переговори про припинення вогню. Можливо, щось зміниться драматичний несподіваний розвиток на полі бою або рішення Трампа припинити постачання зброї та іншої військової допомоги Україні, що на мою думку було б величезною помилкою. Але з точки зору України уряд має вести переговори з європейськими членами НАТО на випадок, якщо Трамп припинить підтримку, щоб зрозуміти, чи зможуть європейці дотримати своїх обіцянок і компенсувати можливе скорочення допомоги. Якщо Трамп вирішить відійти від участі в цих переговорних процесах, то, на вашу думку, чи продовжить США надавати військову допомогу Україні у такому випадку? Я дуже сподіваюся на це. в Конгресі є значна підтримка для продовження і збільшення військової допомоги. Треба бути впевненими, що Трамп не накладе вето і не заохочуватиме опонентів допомоги. Якщо він просто скаже, що зброя, боєприпаси та інша військова допомога залишаться на поточному рівні, це буде прийнятно. Однак це все одно означає, що європейцям доведеться робити більше до 31 грудня. Чи очікуєте ви, що Конгрес Сполучених Штатів Америки зможе самостійно ініціювати та вести нові санкції проти російської економіки, навіть без підтримки або схвалення з боку виконавчої влади? Адже державний секретар Марко Рубіо заявляє, що як сенатори республіканці, так і демократи готові підтримати і ухвалити це рішення, незважаючи на можливу позицію або опір з боку Білого Дому. Чому він говорить про самостійну роль Конгресу в цьому? За словами Рубіо, вони можуть зробити це самостійно, але без рішення та без підтримки Білого Дому. Чому Трамп так не хоче тиснути на Путіна? Він бачить у Путіні свого друга, це важко пояснити, я знаю. Але Трамп думає, що якщо у нього хороші стосунки, дружба з іноземним лідером, то США мають хороші відносини з цією країною. Це надто спрощено, але так він думає і він вважає, що вони з Путіним друзі. Я не вірю, що Путін так само бачить ці стосунки. Але за приблизно 24 години після дзвінка Путіну Трамп не продемонстрував жодних ознак, що він підтримує ведення нових санкцій. якби він зателефонував лінці Грему і сказав не просувати ці санкції, Грем так би і зробив. Але добре, що ця тема обговорюється. Безумовно, це те, що Путін не може ігнорувати, поки законопроєкт перебуває на розгляді. Я був би здивований, якби його швидко прийняли. Зокрема. Зараз у конгресі триває масштабна внутрішня боротьба щодо бюджету федерального уряду. Це дуже складно, і я не думаю, що щось відверне увагу в палаті чи сенаті, поки не вирішать це питання, ймовірно, протягом 30 днів. Щойно ви згадали про дружбу між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. Які, на вашу думку, основні причини цієї дружби, цих особливих, так званих особливих відносин між Трампом і Путіним? Власне, це гарне запитання. Думаю, що головною причиною є те, що Путін так сильно маніпулював Трампом, спираючись на свій досвід роботи в КДБ, що Трамп справді вважає їх друзями. Трамп має захоплення авторитарними лідерами. Він вважає, що дружить із Сі Цзіньпіном із Китаю, і з Кім Чен Іном із Північної Кореї. Коли вони вперше зустрілися в Сінгапурі, Трамп сказав про Кім Чен Іна, ми закохалися один в одного, але Кім Чен Ін так не думає. Проте, Трамп може бути захоплений власними сприйняттями, які, на мою думку, є помилковими і які дозволяють цим авторитарним лідерам використовувати його. А його просто використовують ці авторитарні лідери під час переговорів. Так, я думаю, саме це Путін робить із ним від часу інавгурації. Чи думаєте ви, що Марко Рубіо або інші члени національної команди безпеки Трампа були присутні під час телефонних розмов між Трампом і Путіним? Не знаю. Зазвичай радник із національної безпеки бере участь у всіх дзвінках президента з іноземними лідерами. Зараз Рубіо одночасно виконує обов'язки радника з національної безпеки і держсекретаря, тому він мав бути присутній. Не знаю чи білий дім повідомляв про це ні підтвердження, ні спростування. Також Обговоримо режим Путіна і свіжу статтю газети Ваших танпост. За даними ваших танпост, які базуються на інтерв'ю з російськими військовими командирами і солдатами, більшість російських солдатів сьогодні не погодилися б на мирне врегулювання війни, якщо Росія не окупує чотири українські області повністю. Що ви думаєте з цього приводу? Чи означає це, що Путін боїться завершувати війну без досягнення максималійських цілей думаю, це відображення понад трьох років російської пропаганди. На заході багато хто говорить про цю війну як про війну Путіна, але я вважаю помилкою ігнорувати той факт, що Путін і його радники у Кремлі відображають значну частину громадської думки в Росії. Протягом останніх 35 років вони переконали велику кількість росіян у тому, що розпад радянського союзу був не випадковістю а свідомою змовою заходу. А всі спроби Володимира Путіна відновити Російську імперію слід розглядати як складову частину тривалої війни проти західних країн. Тож, якщо людей переконали, що так сталося в історії, ці настрої російських солдатів логічні в цьому контексті, хоча це й помилково, але саме це вони чують майже 10 років через контроль Путіним засоби масової інформації та інформації в Росії. Крім того, існує цікава дискусія серед деяких аналітиків, що якщо Путін погодиться на угоду про припинення вогню на не надто вигідних для Росії умовах, на нормальних умовах. Тоді його режим може опинитися під загрозою, його солдати чи інші найманці можуть скинути його. Як ви оцінюєте таку можливість? Я не бачу цього зараз. Думаю, це корисний прийом для Путіна казати про це зовнішнім спостерігачам, щоб виправдати свою жорстку позицію. Але зараз Росія це не уряд у звичному розумінні, це більше схоже на злочинне угруповання. І звісно, якщо силові структури повстануть проти будь-якого лідера, це може припинити його правління. Але Путін майстерно володіє важелями влади у Кремлі, і я не думаю, що його становище буде під загрозою найближчим часом. Також, за інформацією, видання Ваших Танпоуст, у Кремлі панує велика тривога через можливе повернення російських солдатів додому після припинення вогню? Ці військові можуть становити серйозну загрозу режиму Путіна через свою жорстоку натуру, а також через психологічні проблеми та травми, які вони отримали внаслідок участі у бойових діях. Яка ваша думка з цього приводу? Можливо, певна небезпека існує. Ми бачили ознаки незадоволення у військових інциденти з угрупованням Вагнер та Пригожиним. Але люди також бачили, як Путін поводиться з у середині Росії. Тож я думаю, що, хоч це й можливо, проте, на мою думку, це малоймовірна реальна загроза для влади Путіна. А які ваші очікування від російського режиму, від Путіна у найближчі місяці? який ваш прогноз щодо наступних рішень Росії, наступних кроків стосовно України? Він просто посилить свій тиск і буде сподіватися на те, що десь вдасться досягти прориву або отримати певну стратегічну перевагу. Вони явно не продемонстрували жодної стратегії з початку вторгнення, яке провалилося на кількох напрямках через опір України. Тож, незважаючи на величезні людські та матеріальні втрати, я припускаю, що ми побачимо ту ж саму стратегію. Багато військових аналітиків вважають, що російська армія не зможе повністю окупувати чотири українські області. Вони не зможуть перетнути Дніпро, захопити міста Херсон і Запоріжжя. Якщо Путін не досягне своїх максималістських цілей до кінця цього року. Чи стане він більш відкритим до укладення угоди про припинення вогню, наприклад, наступного року з адміністрацією Трампа? Хто знає? Можливо, наступного року. Але я вважаю, що на даному етапі Путін налаштований оптимістично, хоч і, на мою думку, нереалістично, саме тому він хоче продовжувати війну. І я думаю, що тепер, після вчорашньої телефонної розмови з Трампом, Путін. Принаймні, з точки зору Трампа, має повний карт-бланш. А чи вважаєте ви угоду про припинення вогню першим можливим результатом цієї війни? Чи це, на вашу думку, наступні цілі Путіна після спроб захопити ще більше українських територій? Чи може він розглядати цей варіант? Якщо він отримає більше території, перемир'я невигідне для України? Не думаю, що варто вести переговори, поки російські війська просуваються вперед, хоч і повільно. І так здається, зараз є на полі бою. Дякую, пане посол Болтон, за ваш час і підтримку України. Слава Україні. Дуже дякую за запрошення.